Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, герою України, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Іван Дроняк, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, старший солдат, старший навідник другої мінометної батареї військової частини А сорок чотири сімдесят два. Він став на захист рідної землі, щоб захистити її від російського агресора. Загинув вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини в місті Вовчанськ Харківської області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть вписані в історію національно-визвольної боротьби, боротьби за волю і незалежність. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я В чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, прости гріхи наші, прийми молитву за воїна-героя Івана, який віддав найцінніше дар свого життя за Україну, за кожного із нас.
Благословені буде завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віки.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, Тобі вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за спокійного преславного воїна, Героя України Івана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння життя і упокій спочилого слуги Твого воїна Івана Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим, Твоїм животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами Пресвятої Богородиці душу спочило воїна Івана, який віддав життя за Україну, за кожного нас він, що від нас приставився во святи оселі до лона Авраама, Ісака і Якова, покої до праведних приєднає. Його ж помилуй, Господи, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, невинно убієнному воїну Івану, і сотвори тут поміж нами вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять воїна героя Івана, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Благодатна Марія.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі косів'яни, шановна громада, ми також передаємо співчуття від нашої церковної громади. У Божому Слові є один вірш, який пояснює нам наше покликання земне. Ісус Христос сказав: нема більшої любові понад ту, якщо ми душу свою покладемо за друзів своїх. І Він сказав: якщо чините так, то ви друзі мої. Ми дякуємо дорогій родині, дорогій сім'ї, брату Василеві за те, що виховали чудового сина, який не зрадив своєму покликанню, не залишив поле бою, не зрадив своїх побратимів і віддав своє життя за свободу, за волю нашої держави, квітучої, особливої, на яку посягали не одні вороги. Третина чорнозему – це наша Україна. І ми дякуємо Богу за те, що ми можемо молитись за неї і дійсно надію покладати нашу на Господа. У Слові Божому написано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми бачимо, що батьківська любов спонукувала пожертвувати єдинородним сином заради нас, людей, щоб ми дійсно жили в свободі від гріха, в свободі від наших пожадливостей і благословляли Його величне ім'я. Тому ми дякуємо за те, що ми можемо разом розділяти цю скорботу, разом переживати цю біль і підтримувати брата Василя, його сім'ю, його родину.
О вісімнадцятій годині буде вечірня служба, де ми також зможемо разом помолитись і попросити Божої підтримки, особливого Божого сприяння для подальшого нашого життя, для подальшого життя сім'ї, яка втратила свого сина. А також завтра о десятій годині буде похоронне служіння, де ми в останню дорогу проведемо тіло покійного воїна, який загинув, захищаючи свободу нашої держави. І я вірю, що свобода і звільнення від ворогів дарована буде Богом, бо всі ми молимося до Нього і надію покладаємо на Нього. Нехай буде Його ім'я благословенне, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Гей, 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 гей. Ой, Карпати, де той славний камінь, то По долині пливе, тебе, рідний краю, до бою кохаю, навік полонив ти мене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Гей, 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 гей.
Скажи на вухо пані Ірце, що це було останнє його бажання, я таку би пісню включила.
Долю кохану в житті не зів'яти, а в серці завжди зберегти. В Карпати, в Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. В Карпати, в Карпати, в далекі Карпати, лети, моя пісне, лети.
Кажуть, останнім бажанням полеглого воїна, таким, так би мовити, заповітом було те, щоб якщо його полеглого привезуть на прощання,
Гей, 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 гей.
щоб включили цю пісню, яку він дуже любив.
І Чорногору, її полонини, спочинь на ялиці струнки, вдар громом об скелю, котись по долині, верхами неси гомін мій. Вдар громом об скелю, котись по долині, верхами неси гомін мій. Гей, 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 гей.
Ви благословляєте подальше життя сім'ї покійного
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі!
Герою Івану тричі! Слава! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.